Фінальним матчем за Кубок Сумщини з футзалу завершився сезон 2014-2015 років. В останньому матчі цього сезону зустрілись сумські команди «Вікторія» та «СумДУ». Хто виборов кубок дебютного сезону та як все було, у сюжеті Антона Проценка. Фаворитом фінального протистояння була більш зіграна та загартована матчами української екстраліги команда Сумського державного університету. Але на майданчику з основних гравців можна було помітити хіба що Андрія Бурдюга, Євгена Мороза та двох Максимів – Ганджу та Мисловського. Наприкінці першого тайму саме за рахунок досвіду Бурдюг втілив у гол один із небагатьох моментів. У таймі другому, напевне, за рахунок більшої глибини лави запасних, команда СумДУ виглядала свіжіше. І це вилилося у другий гол. Станіслав Смоляк у близькому бою переграв кіпера Вікторії. За 4 хвилини до завершення гри команда у білому ризикнула і перейшла на гру в 5 польових. І ось вже Микита Сітнер виймає спочатку першого м'яча з власної сітки воріт від Станіслава Носка. А крапку у основний час гри ставить Вадим Півненко, роблячи рахунок рівним. Саме точний постріл у серії післяматчевих пенальті від Півненка приносить успіх команді з успішною назвою.
Сегодня получилась такая сложная игра, играли с командой высшей лиги. То есть играть тяжело, мы уже как бы, ну, как можем, так и играем. За счет воли к победе, желания, наверное, нам больше хотелось, мы все-таки догнали, обыграли и получили этот кубок.
Не завжди досвід означає перемогу, а можливо, справа у психології.
Всю игру, в принципе, контролировали. Получилось, не готовы оказались к пятому игру. Непонятно почему. Беру на себя вину, где-то я виноват, где-то не те игроки были на площадке, где-то доверился, наверное, не тем получается.
Турнір, який проводився вперше у такому форматі, цього сезону зібрав 18 команд, які були розподілені на дві ліги – вищу та першу. Чемпіоном вищої ліги стала команда СумДУ, а першої – Компсервіс.
Цель заложена в названии нашей организации – это развитие мини-футбола в городе, в области. То есть помимо регулярного чемпионата проходил еще летний у нас турнир Кубок независимости, зимний турнир Рождественский кубок. То есть это развитие, это популяризация мини-футбола, футзала, в какой-то степени подготовка игроков для нашей команды, которая выступает в экстралиге.
Перший млин, певно, не став грудкою. Турнір завоював прихильність глядача та популярність серед команд. Тож наступного сезону всі чекають на ще більш яскраві змагання. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.